Вітаю вас, діти! Із сонячним днем хочу вас привітати. Доброго дня усім побажати. Сьогодні я розкажу вам цікаву казку. А ось про кого вона? Ви здогадаєтесь самі, якщо відгадаєте мої загадки. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком нишком бігає сіренька мишка. Правильно. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається та з водою не знається. Хто це? Кішка. Молодці! Загадки відгадали ви. Про них чистомовка є одна. Вона про мишку і кота. Зі мною разом повторяй, звуки голосно співай. А-а-а, котика нема. Е-е, де наш котик, де? У-у-у, мишку з'їв малу. І він спить на печі. И має гарні сни. О, не будіть його. І тихо, мишки, всі. Звуки з вами голосні ми згадали всі. Ну, а зараз буде казка. Слухай її, будь ласка. Мишеня зловила кішка і співа.
Не бійсь, малишко, у кота і мишки в льох. Підем гратися удвох.
Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось.
Хто ж з тобою так гуля? Мама нам не дозволя. Мур, мур, мур.
Муркоче кішка.
Та пограйся ти хоч трішки.
Мишенятко каже.
Щось не хочеться мені. Може б ми погрались трішки, тільки хай я буду кішка. А що кішка ти, забудь. Зараз мишкою побудь.
Засміялась кішка Мурка.
Ой, ти сіра, сіра шкурко, як тебе не назовуть, мишці кішкою не будь.
Мишенятко каже.
Мурка, іди, пограємося в жмурки. Очі хусткою закрий і лови мене, мерщій.
Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком. Дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку. Хап! Мишенятко каже.
Кішко, вже болять у мене ніжки. Дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочити. Ну, гаразд,
Муркоче кішка.
відпочинь, коротконіжко. Будем грати. А затим я тебе, любенько, з'їм.
Кішці сміх, малому ж гірко. Та в тину знайшлася дірка. Миттю в дірку навмання шасть. І зникло мишеня. Навкруги шукає кішка,
Няу, няу, де ти, мишко?
а воно.
Не крич дарма. Де було, тепер нема.
Дітки, так про кого ж ця казка? Так, про кішку та мишку. Хто з них виявився найрозумніший та найхитріший? Правильно, мишенятко. Вона хитрістю врятувала своє життя, тому що їй була загроза велика. Що хотіла зробити з нею кішка?
З'їсти. А мишенятко миттю в дірку навмання шасть і зникло мишеня. А кого вам більше стало жалко? Кішку чи мишку? Подумайте. А ми зробимо з вами звуковий аналіз слова мишка. Приготуйте свої набори для звукового аналізу або фішки. Порахуємо, скільки віконечок на картинці. Правильно, 5. Значить, у слові мишка 5 звуків. Виділяємо перший звук. Мишка. Мишка. Який звук чуємо перший? Звук М. Який він? Приголосний, твердий. Беремо фішку, одна рисочка. Другий звук. Мишка. Мишка. Який звук ми проспівали? Звук И. Який він? Голосний. Беремо фішку, кружечок. Третій звук. Мишка. Мишка. Звук Ш. Який він? Приголосний, твердий. Беремо фішку, одна рисочка. Четвертий звук. Мишка. Мишка. К. К. Звук К. Який він? Приголосний, твердий. Беремо фішку, одна рисочка. І п'ятий звук. Мишка.
Який звук ми проспівали у кінці? Звук А. Який він? Голосний. Беремо фішку, кружечок. Порахуємо ще раз, скільки в слові мишка фішок. 1, 2, 3, 4, 5. Значить, звуків у слові мишка 5. Скільки приголосних? 3. Скільки голосних? 2. Значить, у слові мишка два склади. Мишка. Нагадаю правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Знаходимо наголошений склад. Виділяємо голосом слово мишка. Мишка. На який голосний падає наголос? На звук И. Наголошений склад перший. Мишка. Звуковий аналіз слова зроблений. Ось і казки нашій прийшов кінець. А хто слухав, працював, той великий молодець. Дякую вам, діти, за увагу і до нових зустрічей!